Анна Дьоміна. Янголята і чарівний еліксир. Чи звертали ви увагу, скільки у вашому місті дверей? Вузеньких і височезних, нових і старих. Кожні з них відкривають шлях до нового світу. Кожні ховають якісь таємниці. За одними дверима жив хлопчик Кирилко. Колись він багато усміхався, але тепер з нього висотувало сили давнє закляття, яке багато років тому наклала зла відьма на його рід. Спочатку це були тоненькі нитки, що оплітали його ручки і ніжки. З часом вони міцніли, поки не перетворилися на важезні кайдани, що не давали Кирилкові поворухнутися. Як зняти ці кайдани? Питали батьки лікарів. Але ті лише розводили руками. Однієї ночі Кирилко не міг заснути і тихенько плакав. Він так мріяв побігти за повітряним змієм чи злетіти на гойдалці в парку аж до неба. Він любив цей світ і хотів радіти йому, як і всі діти. Хотів і не міг. Кирилку, не плач, почулися раптом тоненькі голоси. Хто тут? Здивовано запитав хлопчик. Це ми, твої янголята, мовили голоси, Мишко і Соня. Кирилко придивився і побачив їх у темряві. Сріблясті хлопчик і дівчинка літали над його ліжечком. Ми приходимо до тих, хто дуже сильно потребує нашої допомоги, пояснили янголята. Кирилку, віднині ти не будеш сам, ми завжди будемо поруч. Дякую, хлопчик перестав плакати. А може, ви знаєте, як зняти закляття? Ох, на жаль, ні. Але ми запитаємо у наших братів та сестер, пообіцяли янголята. Вони погладили Кирила по голові, і хлопчик міцно заснув.
Наступного вечора янголята знову відвідали Кирилка. Хлопчик з надією дивився на сріблястих друзів. Ми дізналися, що побороти закляття складно, почала Соня. Але можливо, продовжив Мишко. Кажуть, за горами, за лісами, у чарівному місті колись жили русалки. Ці русалки вміли ходити по суші. Невже так і ходили на хвості, здивувався Кирилко. Кажуть, що вони тоді могли одним махом заміняти хвіст на ноги. Та не втім річ. Русалки нібито зробили чарівний еліксир, який розбиває навіть найпотужніші чари. Вони сховали еліксир за найстарішими дверима міста. Тільки от біда, ніхто не знає, як виглядають ті двері, та й ключ від них давно загубився. Треба їхати до того міста, пожвавився Кирилко. Я скажу батькам, вони неодмінно щось придумають. Уранці хлопчик розповів мамі й татові про далеке чарівне місто, в якому є русалчин еліксир. Що ж, якщо тільки так ми можемо врятувати Кирилка, треба збиратися в путь, вирішив тато. Родина спакувала речі і вирушила в далеку мандрівку. Нове місто відразу сподобалося Кирилкові. За вікном проїжджали машини, сонячні промені весело стрибали по черепиці дахів. Навіть мама тут частіше усміхалася. Одного разу голуб сидів на вікні Кирилка до самого вечора. Коли мама вийшла з кімнати, він заговорив. Гру-гру, я чув твою історію. Це ти, хлопчик, для якого янголятка Мишко і Соня шукають русалчин еліксир? Кирилко лише кволо кивнув головою на знак згоди. Коли я був маленьким, мій дідусь оповідав, що у давні часи русалки товаришували з гномами, сказав голуб. Може, гноми знають щось про чарівний еліксир? А де ти гномів шукати? Запитав Кирилко. Я надто слабкий, щоб вирушити до них. Ми вирушимо, сказали Мишко і Соня. Вони непомітно з'явилися в кімнаті і все чули. До міста гномів не близька дорога, але нам до снаги її подолати. Я полечу з вами, сказав голуб. До речі, мене звати Гру-Грусь. Дякую, Гру-Грусю, усміхнувся Кирилко.
Янголят і Гругруся не було кілька днів. Кирилко з надією дивився у вікно, за яким пропливали хмаринки. Помаранчеві зранку, білі вдень, рожеві на заході сонця. Інколи хлопця навідували горобці та інші голуби, але від Гругруся не було жодних новин. Аж ось одного дня вони з'явилися. Усі троє. Ох, і важко було домовитися з гномами, видихнув Мишко. Але нам вдалося, гордо підняв голову Гругрусь. Гноми вправні ковалі, майстри своєї справи, почала Соня. Вони пообіцяли викувати нам новий ключ від русалчиних дверей. Але щоб викувати ключ, потрібно дуже багато зробити. По-перше, цей ключ можна викувати тільки з чарівної руди. Щоб виміняти у гномів шматочок руди, доведеться принести їм мішок вщент заповнений грошима. Але це ще не все. Щоб розпалити піч гномів, знадобиться багато іскор добрих справ, зроблених заради тебе, Кирилку. І вона показала хлопчику каганець. А як потім знайти двері, які відчинить той ключ? Про це гноми не розповіли. Сказали тільки, що для цього потрібно багато хороших слів. Мишко показав другий каганець. Сюди ми будемо збирати всі побажання, всі хороші слова, які люди скажуть тобі. Ох, це так складно, зітхнув хлопчик. Де ж знайдеться стільки грошенят, добрих слів та вчинків? Розгублено запитав він. Заради тебе ми облетимо багато міст і містечок, будемо стукати в кожні двері. Але і ти маєш нам щось пообіцяти. Що? Вір у нас. Тільки твоя віра зробить наші крила сильними, щоб ми могли витримати цю довгу подорож. То як, обіцяєш? Звісно, радісно відгукнувся Кирилко. Дякую вам. І вони полетіли. Хлопчик довго дивився їм услід. Кожного ранку Кирилко прокидався і усміхався мамі. Попри те, що кайдани тиснули дедалі більше, він вірив. Він згадував, як легко злітали над його ліжечком янголята, і від щирого серця бажав їм успіху. А Мишко, Соня та Гругрусь тим часом мандрували світом. Різні люди їм зустрічалися. Хтось відводив погляд, і тоді на очах янголят бриніли сльози. Та більшість людей радо допомагали їм. Хтось кидав монету до мішечка на шию Гругруся, хтось гукав «Біжу для Кирилка», і тоді до каганця Соні падала чарівна іскра. Хтось тихо шепотів молитву «Дай Боже здоров'я», і тоді світло в каганці Мишка сяяло яскравіше.
Проминула весна, облетів яблуневий цвіт. Гарячою хвилею прокотилося літо, в садах налилися груші, на котячих лапках прокралася осінь, засипала місто мозаїкою листя. Янголятка не відчували втоми і мчали далі. За ними поспішала пташина зграя. Гругрусь уже не міг сам нести всі монетки. За ним слід летіли голуби, і синички, і горобці, навіть кілька чайок приєдналося. Тільки коли в містах почали кружляти сніжинки і мерехтіти веселі вогники на ярмарках, янголятка спустилися на площу ринок у місті гномів. Настав вечір. Годинник на ратуші пробив шість разів, і до них вийшов голова гномів Іларій. Ми зробили все, як ти сказав, урочисто промовив Мишко. Птахи за його спиною злетілися і почали зсипати разом монети. Вийшла гірка, що сягала решіток на вікні ратуші. Добре, кивнув Іларій, нехай буде так. Після його слів монети розчинилися в повітрі, ніби їх і не було. А на їхньому місці тепер лежав невеличкий шматок металу, чарівна руда гномів. Іларій підняв шматок руди і покликав янголят за собою. Вони подякували птахам і рушили за Іларієм до маленьких дверцят у підвалі ратуші. Там починалися підземелля гномів. Довго йшли Мишко та Соня темними лабіринтами. Аж ось нарешті опинилися в печері, де стояла згасла піч і лежало ковальське приладдя. Біля печі вже чекали інші гноми. Давно її не розпалювали, зітхнув старий гном. Не знаю, чи вийде. Має вийти, впевнено сказала Соня і подала гномам свій каганець. Іларій висипав іскри до печі. Вони тьмяно жевріли. Будь ласочка, Соня склала долоні та заплющила очі. Вона згадувала всіх, всіх, хто зустрічався їм на шляху. Завдяки цьому всі люди, які робили добрі справи для Кирилка, згадали про нього. Нехай Кирилко переможе, прошепотів молодий лікар. Хай у Кирилка все буде добре, сказала старенька вчителька. Кирилку, бажаємо успіхів. В унісон вигукнули близнята, які малювали для нього янголят. Іскри востаннє потьмяніли, а потім спалахнули яскравим сяйвом. Хо-хо, вдалося, зрадів Іларій.
Тепер гноми ковалі взялися до справи. Вони розігріли руду і почали кувати. А потім шліфували, майстрували, шепочучи таємні промовляння. Соня та Мишко захоплено спостерігали за ними. Готово! Іларій урочисто віддав ключ янголяткам. А тепер найскладніше. Із цими словами гном простягнув Соні і Мишку невеличкий ліхтар зі свічкою всередині. Ви маєте запалити цю свічку за допомогою всіх добрих слів, які зібрали. Тільки її світло може вам вказати на двері, за якими схований еліксир. Але знайте, у вас мало часу. На світанку ця свічка згасне. Тож покваптесь. Мишко і Соня низько вклонилися гномам, взяли каганець, ліхтар, ключ і полетіли. Вони минали засніжені поля й ліси, дороги змійкою плелися десь внизу. Аж ось вони приземлилися на площі біля фонтану з русалкою. Годинник на вежі вдарив три рази. «Запалюй ліхтар», – сказала Соня. Мишко обережно нахилив каганець, і вогники перетекли в ліхтар, запаливши свічку. А тепер шукати двері, вигукнули разом янголятка. Вони кружляли по місту, зазирали на кожну вулицю і в кожен провулок. Світло ліхтаря відбивалося від скелець і золотих орнаментів. Знайшли, радів Мишко, але невдовзі вони бачили, що помилилися. Янголята страшенно втомилися, але не могли спинитися ані на мить. Довга зимова ніч добігала кінця. Чорне небо почало синіти, а це означало, що світанок близько. Аж раптом Соня побачила їх. Непримітні дерев'яні дверцята, оплетені лозою. Щойно промінь світла торкнувся їх, дверцята засяяли, на них танцювали хвилі і бігла сонячна доріжка. Ура! Затамувавши подих, янголята вклали ключ у замок і прокрутили три рази. Замок зарипів, і двері відчинилися. Всередині була крихітна комірчина з пустими полицями. Лише на одній з полиць стояв яскраво синій еліксир. У ньому мерехтіли золотаві вогники. Ніби зоряне небо у флаконі, прошепотіла Соня.
Коли вранці батьки зайшли до кімнати, вони не повірили власним очам. Вперше за довгий час Кирилко сидів у ліжку і усміхався до них. Кайдани зникли, закляття луснуло, мов мильна бульбашка. На вікні воркував гру-грусь та інші голуби. А десь там, високо над містом, у радісному танку, кружляли Соня, Мишко та їхні друзі Янголята.